Ідеальна плівка для теплиць, парників та інших конструкцій. Команда інтернет-магазину CeProMag вітає спеціалістів, котрі працюють з армованою плівкою. В цьому відео ми розповімо про основні переваги армованої плівки, зокрема продукції литовського бренду Fortex. Що таке армована плівка і в чому її переваги? Армована плівка – сучасний полімерний матеріал, котрий успішно використовується у промисловому і приватному будівництві, сільському господарстві, побуті. Це міцний надійний полімер, виготовлений на основі поліетилену. Матеріал представлений двома шарами поліетилену, між якими знаходиться міцна армована сітка. Основні плюси армованої плівки Fortex. Висока світлопроникність. Ця характеристика дуже важлива при облаштуванні теплиць, парників та інших конструкцій, накривний матеріал яких не має перешкоджати потраплянню всередину сонячного світла. Міцність та довговічність – все залежить від навантаження та інтенсивності використання. Хороші гідро- та пароізоляційні якості. Плівка утримує і не пропускає воду, вологу, пар. Вона є надійним бар'єром на шляху атмосферних опадів. Стійкість до впливу ультрафіолету завдяки УФ стабілізації матеріалу. Експлуатація в широкому діапазоні температур. Спеціальний поліетилен добре себе почуває і на морозі мінус 40 градусів по Цельсію, і при температурі до плюс 70 градусів. Кліматичні умови не мають особливого значення. Екологічна безпека. До складу плівки Fortex не входять токсичні компоненти. Полімер на 100% безпечний для здоров'я людини, він створює оптимальний мікроклімат для вирощування рослин і не завдає їм ніякої шкоди. Швидкий монтаж. Полотна матеріалу можна з'єднати методом паяння або за допомогою звичайного скотча. Якщо порівняти армовану плівку зі звичайною поліетиленовою плівкою, то відразу помітні такі плюси, як підвищена міцність, зберігання форми при розтягуванні за рахунок продуманої структури. Армована плівка має високу міцність та здатна витримувати складні погодні умови, такі як сильний вітер, дощ, град, сніг, завдяки армуванню та сітчастій структурі. Плівка зберігає свою форму та не деформується під впливом вітру та інших факторів. Крім того, завдяки своїй структурі та армуванню сіткою, плівка не розходиться по полотну у випадку отримання пошкоджень, що робить її більш надійною збільшуючи її термін служби та економлячи витрати на ремонт або заміну. Це робить армовану плівку особливо популярною серед огородників та садівників. Сфери використання армованої плівки використовуються для вирішення багатьох сільськогосподарських, будівельних та побутових завдань. З її допомогою накривають на вулиці садовий інвентар та різноманітні інструменти, захищають рослини від граду та інших неприємних капризів природи, створюють чохли для електричного та паливного обладнання, будують теплиці, парники, інші сільськогосподарські конструкції, накривають сіно, солому, перегній, мінеральні добрива. Плівка армована з сіткою може бути білою або кольоровою. Для зведення парників і теплиць рекомендуємо використовувати прозору плівку, бо саме вона забезпечує рослини необхідною кількістю сонячного світла і допомагає створити необхідний мікроклімат. Які параметри враховуються під час покупки? Розміри. Найбільш популярними вважаються матеріали, ширина яких складає від 6 до 12 метрів, а довжина від 10 до 25 метрів. Формат вибирається відповідно до габаритів майбутньої теплиці, навісу, іншої конструкції. Щільність. В будівництві краще використовувати плівку щільністю 160-180 грам на квадратний метр. Для накриття теплиць і парників вона також ідеально підходить, тому що добре пропускає світло. Світлостабілізуюча добавка – це необхідний критерій вибору плівки, котра буде використовуватись не лише на відкритому повітрі, а й під впливом прямої дії сонячного проміння. Не забувайте ставити лайки цьому відео та підписуватись на наш канал, щоб не пропустити нові огляди та відео про корисні матеріали. Якщо ви хочете дізнатись більше про даний товар, перейдіть за посиланням, яке ми розмістили під цим відео. Армована плівка Fortex на практиці довела свої переваги над іншими аналогічними матеріалами. При цьому її вартість доступна більшості покупців. Заходьте в інтернет-магазин CeProMag, щоб придбати необхідну кількість дійсно якісного матеріалу.